Щодо справ про встановлення факту загибелі військовослужбовця, який за матеріалами частини перебуває в статусі зниклого безвісти. У даному відео постараюсь відповісти на ваші часті запитання щодо цих справ. Перше, це встановлення факту смерті в суді можливо лише в судовому порядку шляхом подачі відповідної заяви в суд, в якій обґрунтовано будуть викладені всі факти і обставини смерті військовослужбовця. До вказаної заяви також за необхідності адвокат подасть клопотання про витребування доказів або виклик свідків в суд. Друге і найголовне у цих справах – це до суду ви маєте подати незаперечні достовірні докази, які свідчать про смерть військовослужбовця у точно визначений час і обставини, за яких настала смерть. Такими доказами можуть бути матеріали службового розслідування, висновки експертів, пояснення свідків, довідки, накази командира військової частини, заяви до правоохоронних органів, протоколи допиту свідків слідчим тощо. Отже, такі справи про встановлення факту смерті ми супроводжуємо в суді. І, вивчивши наявні у вас документи, ми зможемо вам повідомити про перспективи ініціювання такої судової справи. Якщо ж ми побачимо, що необхідно збирати якісь документи або докази, ми обов'язково з вами це узгодимо і направимо відповідні заяви чи адвокатські запити. Отже, якщо вам потрібна консультація або ведення в суді такої справи, звертайтеся. Тепер ми також і у місті Києві, наш офіс за адресою вулиця Золотоворітська, 8/4. Ви також можете написати для консультації нам чат, де ми також якісно опрацюємо ваш запит.